Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж Україна двадцять двадцять три. Завдання різні, а мета одна.
Зненацька нас застукала війна. Завдання різні, а мета у нас одна. Артилерист стріляє із гармати. Виходить лікар із палати.
Водій кермо несамовито крутить, наш снайпер ворога засмутить, статтю напише воєнкор, а вартовий іде в дозор.
Моряк на палубу заходить, топограф щось на мапі водить, пілот злітає стрімко в небо, в Б П Л А у нас потреба.
Боєць ретельно чистить зброю і перераховує набої, вернувся розвідник із завдання, шука зв'язок зв'язківець зрання.
Он мінометник розкладає міни. Це все во благо України. Дороги розміновує сапер, шукає бронік волонтер.
Зенітник розгляда касети граду, десантник організовує засаду, щоб ми могли сходити до сільпо, ракету перехопить П П О.
Піхотинців прикриває наш танкіст. З маршрутом фантазує програміст, психолог воїв заспокоїть, сестра медична хворого напоїть.
Козацький марш оркестр зіграє, соліст в окопі гімн співає, гранатометник розбира запал гранати, прапороносець прапор буде піднімати.
Військові наші молодці. А в тил ми адресуємо фрази ці. Дітей веде учитель в укриття.
За мир молебень, за життя, щоб гарний був моральний стан, проводить в церкві капелан. Поема словом окриляє, врожаї хлібороб збирає.
Артист на подвиг надихає, спортсмен нам рейтинг піднімає. Усі разом ідем у ногу і вірим свято в перемогу.
І президент, і спікер, і міністр, вантажник, докер, і таксист, шахтар, торговець, робітник, бухгалтер, токар і лісник.
Діджей, рибалка, тракторист, кондуктор, слюсар, машиніст, електрик, вчений і бармен, суддя, художник, бізнесмен.
Офіціант, бариста й безробітний, народ на свій хоробрий, мудрий, рідний, безкомпромісний. Бо війна. Завдання різні в нас, мета одна.
Мета – це мир і перемога, благополуччя, віра в Бога і переможний тост до дна. Завдання різні, а мета одна.
Слава Збройним силам України!
Героям слава!